Доброго дня! Перед вами оригінальна ударна дриль виробництва Bosch, яка випускалася, я так розумію, в сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки в Швейцарії. Що цікаво, що в неї синій колір. Зазвичай виробництво в Швейцарії, в основному все, що я бачив, було зеленого кольору. Ну, я так розумію, що це перехідна модель. Раніше Bosch не ставив ніякі назви. Потім почав ставити ось такі незрозумілі E сорок три, там S B. А зараз там G S R, наприклад, шуруповерти, G S B, там, наприклад, дрилі. Ну і, і далі, скажімо так, вони якось уніфікували. Цей звичайний ударний дриль, який має переключення на дві швидкості, який, ну, поки що самозажимний, це, видимо, були найдорожчі моделі, він цього не має. Він працює. Ну, звісно, вже працює не так, як хотілося. Ось бачите, що тут пишеться, що він виготовлений в Швейцарії, де було виробництво. Він, звісно, вже підустав трошки. Ну і йде тільки для того, щоб повісити у мене на стенді, щоб люди бачили, яким інструментом раніше е, працював народ. Ну, ось і все про нього. Можете звертатися до мене, щоб придбати нові. Зараз виробництво основне е, в Угорщині, е, ну, кое-що в Німеччині, кое-що е, в Росії випускається. На жаль, в Україні поки що нічого не випускається. Ну, але сподіваємося на краще. До побачення, звертайтеся.